Отож, триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І нагадаю нашим глядачам у Ютубі, щоб ви підписувалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися та просувати в медіапросторі наші проєкти. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із Віктором Бобиренком, це керівник експертної групи Бюро аналізу політики. Вітаємо вас в нашому етері, раді бачити і чути.
Доброго вам здоров'я навзаєм, радий бачити і чути.
Пане Вікторе, хочемо поговорити про новину сьогоднішнього дня. От, зокрема, нині стало відомо, що Кабінет міністрів звільнив усіх заступників міністра оборони Умєрова та державного секретаря міністерства. Зокрема, звільнили і, медійно, принаймні, відому заступницю міністра оборони Ганну Маляр. Як передають засоби масової інформації, усі ці заступники добровільно написали заяви на звільнення після прохання очільника, власне, міністерства Рустема Умєрова. Чи дійсно, скажімо, вони написали за власною ініціативою, на вашу думку? І також цікаво, чи це перезавантаження системи Умєровим, чи все ж таки позбування невигідних людей?
Да, воно десь якраз питання риторичне, потім побачимо, проте скажу власну думку. Да? Наприклад, якщо це пов'язано з корупцією, то навіщо звільняти, наприклад, цю ж саму Ганну Маляр, якщо вона займалася там медійною стороною, да? Як на мене, займалася дуже слабувато, і всі, ну, більшість, принаймні моїх знайомих київських журналістів, кажуть, що такое. От, і там з акредитацією проблеми завжди, і, ну, якщо там ви хочете поїхати на фронт, то навіть у Суспільного, я член наглядової ради Суспільного мовника, і я скажу, що там проблеми є, <laughs> щоб Суспільне, яке в інтересах суспільства мало б висвітлювати щось, але висвітлювати важко. Або, наприклад, навіщо там тоді знімати Андрія Шевченка, який був колишній журналіст, от він прославився своїм фільмом ще про події «Україна без Кучми» 2001 року. Потім був послом в Канаді, він займався євроінтеграцією і, ну, явно не мав відношення до схематозів, він був просто, ну, на іншому якби напрямку. Да? Понятно, що треба було звільняти Шарапова, можливо, ще когось. Навіщо звільняти держсекретаря? Держсекретар завжди створювалася ця посада задля того, аби берегти інституційну пам'ять міністерства.
От. Натомість не зняли, і, ну, принаймні поки що нічого не відомо, директори департаментів. Але адже, ну, будемо відверті, по процедурі, по протоколу, ні сам міністр не підписує тендерної документації, ні його заступники не підписують тендерної документації, їхніх підписів нема. Вони відповідають якби політично. Але, скажімо, сісти може, там відкрита може бути карна справа проти того директора департаменту, який підписував саме ці тендерні документи. От, і то навіть часто буває, що це навіть не сам директор департаменту, а заступник директора департаменту. От хто має сідати, от хто завжди буває стрілочником. І тому для мене це все-таки, ну, як явно на показ. Явно, щоб суспільство видихнуло, хух, новий прийшов міністр, і тепер все буде по-другому. А хто вам сказав, що замість Шарапова Єрмак не прийшле нового свого ставленика? Це виходить, що поміняється тільки смотрящі за схемами. Якщо схеми налагоджені, вони працюють, от, то треба поміняти просто схеми. Плюс потрясти, хто здає тому ж самому громадянському суспільству ну, теми, ну, то що ж там же ж інсайди здають, Ніколов звідки узнає, тобто хтось там, довіряючи Ніколову, десь йому цю тему зливає. Вони будуть намагатися знайти цих людей, а схеми залишитись. Ну, хоча мені зараз можуть дорікнути, що та ні, все не так, там, все не так, то треба якось, ну, намагатися по-іншому влаштовувати це, допускати, створювати громадські ради, да, там, пускати там ну, всі тендера через Прозоро, щоб всі бачили, ну, принаймні, ну, ті, що можна. Ми розуміємо, що під час війни дещо показувати категорично не можна, але те, що можна показати, показати. От, і тоді буде більшою довіра. Або, ну, принаймні, можна сказати, що ми покажемо, але якомусь там представнику ЦРУ, або покажемо ще комусь. Хтось має альтернативно перевіряти все перевіряти. Це однозначно. От, тепер ми будемо знати точно, Умєров міняє стратегічно позиції міністерства тільки тоді, коли ми побачимо нових заступників. І знову ж, не факт, що він не возьме назад когось і вже із нинішніх заступників. Того ж самого держсекретаря, то що це, ну, фактично як оргвідділ в якійсь там районній адміністрації, чи оргвідділ там, ну, чи організаційне управління там якимсь у Кличка чи у Філатова в Дніпрі, от десь ще щось таке. Тобто поживемо, побачимо, але я все-таки думаю, що це на показ.
Вікторе, і цікаво довідатися, наскільки доречно, наскільки ось це рішення звільнити всіх заступників є доречним саме напередодні чергової зустрічі в рамках Рамштайну.
Алло. Я думаю, що це теж на показ. Вони показують не лише громадянському суспільству, не лише нам, а показують, що у нас виник корупційний скандал, і ми все зробили як в Європі. Тому що в Європі так би і було. Зашкварився міністр, іде міністр, іде хтось з команди. Але я думаю, що для союзників якраз і буде питанням, а чому звільнили всіх заново? Той, хто відповідає за інформаційну політику, я тут без того там класною була заступницею Ганна Маляр чи не класною, але принаймні там от питання по Андрію Шевченко, там, ну, то есть однозначно, да, там, типа, навіщо там, типа, міняти? Тим більше людина тільки в лютому прийшла, можливо, тільки зайшла якби в процес. От, понятно, що він медійно там у нього все класно, все нормально. От, і тому його то навіщо знімати? Навіщо всіх одним бахом? І от якраз для союзників це і може бути, ну, запитанням, там, типу, а чому всіх? От, але з іншого Умєров може пояснити, та я зараз набираю нову команду, вона буде абсолютно там нетолерантна до корупції. От, все. Ну, знову ж, це ми можемо зараз гадати про те, знаючи Офіс президента, вони думають, зараз я впевнений, що вони думають, як зайти там зліва-справа, як показати, як зробити так, щоб вони на показ були білі і пушисті, але могли просувати свої інтереси, могли контролювати процес.
Пане Вікторе, а як ви розцінюєте ту інформацію, що сьогодні також повідомляли про те, що хоч всіх звільнили, але Ганна Маляр, зокрема, невдовзі таки повернеться до відомства?
Та й чи ще є шанс, що інші заступники теж можуть повернутися?
Да. І повторюю, що це може бути, що це якраз, ну, однозначно, що це може статися. Тобто зараз зняли, ну, якби що показують, що от вся команда пішла, попросили, але ми вважаємо, що ці роботу робили нормально-нормально, і тому ми їх повернули. Так, до речі, буває по процедурі і в адміністраціях. В адміністраціях чому? Тому що там, ну, по процедурі звільнився голова обласної державної, ну зараз військової адміністрації, і всі колишні заступники пишуть заяви, а він вже кого хоче, того залишає, кого хоче, того звільняє. Але там по процедурі так виписано. Тут не потрібно так було робити, тобто знову ж це наказ.
Пане Вікторе, ну і ще одну хочемо з вами сьогодні обговорити. Зокрема, ось сьогодні ввечері стартує наступна сесія Генеральна асамблея, 78-ма сесія Генеральної асамблеї ООН, і вже дуже багато є інформаційних приводів, які варто було обговорити. Проте знаємо, що вже президент Зеленський вперше за кілька років поїде наживо там виступати. Які очікування від його виступів, а також чого очікувати загалом від цієї Генасамблеї?
Ну, те, що він їде, це дуже добре. Як би хто не відносився до Зеленського, все-таки виступ Зеленського знову ж перед лідерами світу, і в першу чергу перед лідерами вільного світу, це дуже добре. Тексти йому пишуть дуже класні спічрайтери, і тому я не сумніваюся, що він, як дуже талановитий актор, зробить все правильно. Йому дуже будуть аплодувати, і це класний, і ще раз скажу, інформаційний привод. І це головна мета його поїздки, і тут треба розуміти, що це правильне виважене рішення. З іншого боку, що буде в кулуарах? Про що він буде говорити з Байденом? Як буде йому закидати Байден? Тому що на повістці дня у союзників корупція в Україні. І всі знизують плечами, як можна під час війни таке займатися. І знову ж, ніхто не дурень, і всі розуміють, що це підриває, страшенно підриває мотивацію армії воювати. Якщо росіяни бояться мобілізації, тому що у них немає мотивації йти на загарбницьку фактично війну, десь в глибині душі вони це розуміють, то у нас демотивуючий фактор – це корупція у владі. І я думаю, що Зеленському на це вкажуть. І отут він може повести себе неправильно. Він може сказати: я не я, хата не моя, он Резнікова здали, Коломойський сидить, Шуфрич сидить, корупцію побідили, зраду вже перемагаємо вже майже до кінця. Але я думаю, що там багато хто може не повірити в його щирість. От, і що Коломойський сидить насправді не до його повернення з Нью-Йорка, а буде сидіти й далі. І те ж саме там про Шуфрича. Ну, Шуфрича добре, його Шуфрич там для 95-го кварталу ніхто, його треба тільки вигідно поміняти як на якомога більшу кількість наших полонених. Ну і я думаю, що може бути влаштована, їде на Генасамблею Лавров. І думаю, що може бути влаштована якась неформальна зустріч там в режимі Зеленський, Лавров, Ердоган, але тут все покрито мраком, то значить ми дізнаємося, чи відбулася така зустріч насправді, як, у якому форматі і що буде відправною точкою для можливих ну, можливих переговорів не про мир. Про мир забудемо, давайте на довгі роки, ну, принаймні, поки Путін не здохне. А про перемир'я або про тимчасове припинення вогню, наприклад. Да? От, Російській Федерації це надзвичайно необхідно зараз, щоб набити кількість ракет і так далі, і так далі, і так далі. Це, можливо, там, ну, з військової точки зору, я не думаю, що це вигідно нам, нам якраз там вигідно зараз просуватися, особливо на півдні. От, але можливість такої зустрічі можлива, думаю, принаймні Ердоган це якраз активно пропонує. Але ж, знову ж, якщо Зеленський піде на таку кулуарну зустріч, то це буде сприйнято тут дуже-дуже негативно. І то тут ще хай в офісі подумають, робити це чи ні.
Пане Вікторе, але окрім, власне, виступу на Генасамблеї ООН, ми розуміємо, що і от вже засоби масової інформації передають, що пан президент зустрічатиметься і з президентом Джо Байденом у Білому домі, і на Конгресі буде також. От про що можуть вони, власне, принаймні публічно, а можливо навіть неформально, говорити?
Давайте розділимо публічно і неформально. Публічно все буде добре, Україна бореться, і будуть аплодувати. Ми, минулого разу аплодували стоячи.
Так.
От, вітали, ну я не знаю, як ще кого там вітали так в Конгресі і в Білому домі. От, і десь щось буде, я не думаю, що буде наскільки багато дифірамбів і наскільки багато аплодисментів, і це, до речі, буде Зеленському сигналом. Сигналом, що вже аплодисменти не такі, як от було на з'їздах КПСС. Долгие продолжительные аплодисменты, так газета «Правда» писала. Я ще хлопчиком був, але пам'ятаю. <laughs> От тут довгих і продовжительних аплодисментів не буде точно. Якісь будуть. І ми ж розуміємо, ну, Зеленський не факт розуміє, що ці аплодисменти не Зеленському, а Збройним силам України і українському народу. От, а от те, що будуть говорити в кулуарах, я думаю, що будуть неприємні. Ну, і я думаю, що наші не поїдуть, якщо Зеленському ще можна дозволити їздити все-таки флісочки, там, типа, і, ну, таке закос під військового, да, то я сподіваюся, що Кулеба все-таки приїде в костюмі. Бо минулого разу Кулеба в якихось джинсах і в кедах на босу ногу, ну, це не виглядає. Ну, все-таки він міністр закордонних справ, принаймні мені от ріже, от я по Станіславському не вірю, от не вірю. Оцей закос усіх під воєнних, під військовий стан, ну, Навіть Молотов при Сталіні або той же самий, хто тоді був цей, господі, міністром чи послом США, ну, неважливо, забув цей, але вони то якраз ходили в костюмчиках, незважаючи на те, що була війна. Так що, сподіваюсь, десь так. Але Зеленському уші будуть накручувати з огляду на все-таки на корупцію. І я сподіваюся, що десь будуть говорити, що ну, не треба прикриватися боротьбою з корупцією, а здійснювати її напряму. І що колись має піти і Єрмак.
Пане Вікторе, ну і ще ви сьогодні згадували про те, що в Сполучені Штати Америки поїде і Лавров, і, власне, там може відбутися та трьохстороння, принаймні, про яку ви говорили, зустріч із цим представником російського істеблішменту. Але цікаво, от він напередодні говорив, що Сполучені Штати ведуть війну проти Росії. Він це говорив, здається, в розрізі можливого надання Україні ракет «Атакамс». І, власне, от цікаво, чи приймуть Сполучені Штати взагалі цього рашистського пана?
Ну, він їде на Генасамблею. Росія частина, і навіть цей співзасновник Організації Об'єднаних Націй, не можуть Лаврова не пустити туди.
Тобто такої ситуації, що його з аеропорту десь у Вашингтоні відправлять назад, не може бути.
Тобто Лавров буде точно. Ні, ну офіційно ж Росія член ООН, мало того, член Ради безпеки ООН.
Так.
Ні, цього не може бути. Але я думаю, коли Лавров виступатиме, всі притомні лідери країн і дипломати просто встануть, вийдуть, або там, ну, ООН – це не та структура, де можна як в театрі засвістіти чи гнилими помідорами покидати, але принаймні встати і вийти, демонстративно показати Лаврову спину, це можна, і я думаю, що така акція буде здійснена.
Пане Вікторе, ну і ще щодо останніх заяв Байдена про те, що варто розширити список країн-членів Радбезу ООН. Зокрема, він пропонує нібито додати туди і Бразилію, і Південно-Африканську Республіку, Японію, Німеччину. Як ви ставитеся до цієї його пропозиції? Чи це реально втілити в життя? Чи матимуть ці країни теж, наприклад, право вето? А також цікаво, чому Байден не пропонує викинути Ерефію із Радбезу ООН?
Я не знаю, як це можна зробити процедурно. Справа в тому, що Росія постійний член Ради безпеки, а всі ж остальні там багато країн, які заходять на ротацію. Тобто ротація є, але ті, хто в Раді безпеки, мають право вето на будь-яке рішення. Тут фактично можна зробити лише одне – ліквідувати ООН, створити нову організацію, і Росію вже туди не взяти. Але як це зробити і чи це можливо зробити в нинішніх умовах, чи є передумови для цього, я не беруся <coughs> судити, тому що надзвичайно складне питання. Я думаю, над цим думаю, тому що ООН уже не виконує свою функцію. ООН не виконує основну свою функцію, вона не забезпечує безпеку. От, безпеки в світі стало менше. І де те ООН, скажімо, 50-го року, яке стало на захист Південної Кореї, Південна Корею підтримала Сполучені Штати, не НАТО якесь, а саме ООН підтримало. От, зараз ООН не може цього зробити, ну, принаймні зараз. І щось думати, пропонувати можна. Але знову ж, Південна Корея і Бразилія не зовсім, я би сказав, демократичні країни, на відміну від Японії і Німеччини. І знову ж, за якими критеріями будуть відбиратися? Наприклад, взяти тоді в Раду безпеки, наприклад, 10 найбільших економік. Ну, окей, тоді це виглядало б логічно. Але знову ж будуть там, а як ми вичисляємо там успішну економіку чи не успішну? А чому б не взяти Індію, використовуючи критерії 10 найбільших країн за чисельністю населення, то тоді, ну да, тоді Бразилія все одно попаде, Південна Африканська Республіка ні, але обов'язково попаде і Індія, але попаде Нігерія <laughs> і Індонезія.
Угу.
І тут який критерій не бери, за яким критерієм поповнювати список Радбезу, всі сумнівні критерії, всі.
Що ж, почули вашу думку і ваші роз'яснення, пане Вікторе. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами в етері був Віктор Бобиренко, це керівник експертного бюро аналізу політики та член наглядової ради суспільного мовника. І з паном Віктором спілкувалися про звільнення усіх заступників очільника Міністерства оборони. А також обговорили сьогоднішні новини про 78-му Генеральну асамблею Організації Об'єднаних Націй, яка відбудеться з 18 по 26 вересня цього року. На все добре, дякуємо вам і тримаймося.
До побачення.